Війна вплинула на всі аспекти життя, це очевидно. Харків – місто студентів, тож не секрет, що тут завжди був активний молодіжний рух. А що ж зараз? Про виклики і можливості для молоді поговоримо з директором департаменту у справах сім'ї, молоді і спорту Олександром Власенком. Доброго дня, Олександру Дмитровичу. Скажіть, як змінилась молодіжна політика? Яка робота сьогодні ведеться з молодіжними організаціями?
Дійсно, Харків завжди був такою молодіжною столицею нашої країни. Дійсно, ми співпрацюємо з молоддю, вона у нас дуже активна молодь. У нас є молодіжна рада при міському голові. Зараз вона закінчила свою каденцію, буде нова молодіжна рада, нові обличчя, новий рух. Дуже багато чого запланували з молодіжною радою. Це проекти, це заходи. Тому що зараз на першому місці, на мою думку, це національно-патріотичне виховання нашої молоді, тому що це зараз найважливіше для нашої країни, тому ми співпрацюємо з молоддю. У нас було декілька заходів, пов'язаних з молодіжною радою, з молодіжним рухом. Це у нас і форуми, це у нас і на день народження Тараса Григоровича Шевченка, День вишиванки. В минулому році літом молодіжна рада робила такий спортивний захід «Забіг», на якому збирали кошти для Збройних сил України. Понад 20 років в місті проводиться конкурс «Молода людина року» по 12 номінаціям. Це найавторитетніший конкурс для молоді, який проводиться в місті. Харків'яни дуже активно в цьому році прийняли участь, і міський голова Ігор Олександрович Терехов нагороджував переможців міського конкурсу. Також ми провели конкурс «Студентська весна», яка 30 років проводиться в місті Харкові. Це такий культурний захід, дуже багато вузів прийняли участь в цьому заході. Ось ми коли підбивали підсумки конкурсу «Молода людина року», там є такі переможці і конкурсанти, про яких знає весь світ, які вигравали інтелектуальні олімпіади, які виборювали чемпіонські звання по різним видам спорту, які допомагали людям в саму скрутну годину. Тому ще раз скажу, що наша молодь найкраща, найактивніша, найхоробріша.
З якими викликами молоді доводиться стикатися?
Війна вплинула в цілому на харків'ян, на молодь, тому Дійсно, багато викликів і для молоді, це і в навчанні, це і в житті. Тому дійсно харків'яни зараз переформатували своє життя вже під цю обстановку, яка є в нашій країні. І зараз вони дуже активно допомагають. Це волонтерство. Я хочу сказати, що молодіжна рада, Офіс реформ дуже долучилися до волонтерського руху. Це і співпраці з міжнародними фондами, це гранти, які допомагають харків'янам відбудовувати те, що зруйновано. Це і евакуації займалися, це і допомога літнім людям, це харчування, ліки, допомога дітям. Вони приймають участь у всіх наших заходах міських як волонтери. Це і новорічна ялинка в метро, яка була. Дуже високий рівень і спортивних досягнень, які зробили наші студенти, молодь. Харківська область зараз займає друге місце за результатами всеукраїнськими по всім видам спорту.
А от які б заходи, ті, що проводить молодіжна рада, ви хотіли б відмітити?
Вже більше 7 років поспіль ми робимо такий захід, це школа волонтерів АВА. Вже в цьому році більше 100 заявок ми прийняли. Це 2 місяці будуть займатися наші волонтери. Потім вони по закінченню отримують сертифікат, що вони пройшли навчання. І ми залучаємо їх всіх до наших міських проєктів. Вони дуже нам завжди допомагають на всіх наших заходах, вони приймають участь.
Дякую за відверті відповіді, розмову.
Дякую.